Ой, сорян, мама сьогодні вертається з новим братиком. Ха. Е, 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 окей, ти ще не кумекаєш. Малий, як ти це робиш? Та ти ж супергерой, Чарлі!
Що це супергерой?
Побачимо, які в тебе є здібності. Пташки підіймаєш, кригою стріляєш, простір викривляєш. Ха! Окей, загнув. Всі герої мають місію. Ми з тобою спіймаємо бандюків на гарячому.
Стопудово!
І, звісно, попереду на нас чекає битва з головним супербандюком.
Я все життя чекав того, хто зможе зі мною зрівнятись.
Куди це ти?
Та знаєш, е- розвалювати лиходійську мережу.
Їм так весело разом. Клас! Що може статись? Мабуть, важко вічно нидіти в його супергеройській тіні. Бувай.
Ні. Мій брат має суперсили. Але де моє місце в цій історії?
Супермалюк.
Щось мені це не подобається.
Скоро у кінотеатрах.